Розберемось, як користуватись мінометом. Спочатку необхідно привести його із похідного положення в бойове. Для цього необхідно встановити опорну плиту та запевнитись, що вона лежить на ґрунті всією площиною. Встановити ствол казенною частиною на шарову п'яту та повернути для фіксування. Встановити двоногу. Фіксуючий хомут має бути орієнтовно на 2/3 довжини ствола. Встановити міномет таким чином, щоб між плитою та двоногою був умовний трикутник для стійкості. Встановити приціл, шкали якого мають бути встановлені на кутомірі 30-0, а кути прицілювання, він же приціл, 7,50. Після того, як ми привели міномет із похідного в бойове положення, необхідно його відгоризонтувати, використовуючи механізми підйому та поперечного хитання. Спостерігаючи за ампулками рівнів, одночасно виганяємо їх механізмами на середину. Поперечна ампулка відповідає за поперечне хитання, а повздовжня ампулка відповідає за кут підйому ствола. Для того, щоб вести вогонь, необхідно здійснити підготовку до ведення вогню, а саме зорієнтувати міномет для надання йому напрямку стрільби та кута підвищення, який буде відповідати дальності стрільби із врахованими метеорологічними умовами.
Якщо вам потрібно модернізувати чи адаптувати шолом, то звертайтесь в G4TAC. Тут вам допоможуть з ремонтом, комплектацією та удосконаленням. Багаторічний досвід роботи і гарантія на всі послуги. Можливість працювати ефективніше.
Отже, зорієнтуємо міномет. Для цього заходимо в кропиву та створюємо бойовий порядок з нашим мінометом. Знімаємо координати міномета та призначаємо їх для вогневої позиції. Обираємо основний напрямок, це дирекційний кут в напрямку противника, який ми визначимо за допомогою функції циркуль. Фронт батареї ставимо на 0, так як в нас один міномет. Заміряємо температуру наших зарядів. Важливо здійснювати замір кожні пару годин або при зміні погоди. Значення дельти не чіпаємо, вагові знаки вибираємо ті, які зображені на наших мінах до міномету. Далі зберігаємо та переходимо до створення орієнтира. Вибираємо на місцевості виражений об'єкт з чіткими вертикальними лініями та не ближче 200 метрів, а також, щоб його було видно на нашій мапі. Або створюємо його самостійно, знімаючи його координати в кропиві.
Додаємо бойовий порядок та зберігаємо. Далі нам необхідно повернутися до вогневої позиції та в меню гармати перейти в точку наведення і встановити спосіб орієнтування від орієнтира, який ми створили. Отримуємо кутомір, який необхідно встановити на кутомірній шкалі прицілу та наводимо міномет механізмами наведення та поперечного хитання на точку наведення. Тобто орієнтир зазначений раніше. Слід пам'ятати, що бульбашки в рівнях повинні бути на середині в кінцевому результаті, а вертикальна лінія сітки повинна бути паралельно вертикальній лінії орієнтира. Важливо, якщо механізм наведення дійшов до упору, а наведення не здійснено, то необхідно повернути механізм на середину і переставити міномет. Наступним кроком будуть метеорологічні дані. Трохи теорії. Якщо використовувати функцію кропиви завантажити метео з інтернету, то вам підтягне дані з найближчого цивільного аеропорту, тому необхідно використовувати наявну на вогневій позиції або неподалік від неї метеостанцію та вводити дані вручну, так як метеобюлетень діє в радіусі до 30 км. Також по часу метео дійсне лише 2 години, після чого слід оновити дані повторним виміром. Зберігаємо. Наступним кроком стане ціль. Створюємо її в бойовому порядку, вводимо отримані координати цілі або знаходимо її на мапі та беремо координати звідти. Натискаємо калькулятор та вибираємо рекомендований заряд за його наявності. Та отримуємо установки для стрільби. Обираємо режим ОТН, і кропива даватиме готовий кутомір, який необхідно встановлювати на кутомірній шкалі та механізмами наведення наводити на орієнтир. В такому випадку ствол дивитиметься на ціль, а приціл на орієнтир. Це відбувається за рахунок кута під назвою кутомір, який відраховується від зворотньої осі каналу ствола проти годинникової стрілки, а саме його ви розраховуєте в кропиві.
Також значення прицілу, кута підвищення, що відповідає дальності до цілі. Відкриваємо вогонь та переходимо до коригування зручним та відомим нам способом. Кропива розраховуватиме з отриманих даних значення прицілу та кутоміру для попадання точно в ціль.